Вчора по новому стилю ми святкували чудове християнське свято, яке називається Благовіщення. І, можливо, багато з українців чули про це свято, можливо, навіть хтось його святкує. Але, я думаю, найважливіше це розуміти суть і значення цього свята і згадати ті біблійні події, які відбувались і які ми сьогодні будемо з вами згадувати. Цікаво, що Благовіщення або ангел говорить благу звістку Марії, воно написано в Євангелії від Луки. І більше ми ніде не зустрічаємо цю подію. Взагалі, якщо подивитись на Євангеліє і, скажімо так, понур-, зануритись в ці Євангелії, їх чотири, Євангелія від Матфія, Марка, Луки і Івана, можна побачити одну особу, яка проходить червоною ниткою вздовж всього повествування, вздовж всієї, вздовж всієї книги Євангелія. Якщо ми подивимось на всю Біблію, ми також побачимо одну особу, про яку говорить вся книга Біблія. Ця особа є наш Господь і Спаситель Ісус Христос. Євангеліє від Матфія представляє Христа як цара. Євангеліє від Марка представляє Христа як слугу. Євангеліє від Івана представляє Христа як Сина Божого. І Євангеліє від Луки представляє Христа як Сина Людського. Лука пише про Ісуса Христа, як і кожен євангеліст, як і кожен автор книги Біблії, який ми зустрічаємо в наших канонічних Бібліях. Лука пише про Христа, він пише про його народження, дитинство, служіння, суд, смерть, поховання, воскресіння, вознесіння. Лука пише, щоб ствердити віру адресатів в те, що Христос є досконала людина або син людський. Цей вираз зустрічається близько двадцяти п'яти разів в Євангелії від Луки. Син людський прийшов, щоб звершити досконале служіння. Досконала людина прийшла, щоб звершити досконале служіння. Це служіння заключається в спасінні всіх людей в спасінні всіх людей. Євангелія від Луки ми зустрічаємо спасіння всіх людей. Це спасіння для багатих, для бідних, для здорових, для хворих, для чоловіків, для жінок і для дітей, для євреїв і для язичників, для всіх людей. І кожен, хто покається в гріхах своїх і увірує в Христа, приймає цей дар спасіння. Кульмінація цього служіння, яке звершує Христос, коли ми читаємо Євангеліє від Луки, звершується в Єрусалимі на Голгофському хресті. І коли ми читаємо це Євангеліє, ми бачимо, як Христос, Він рухається, служачи, спочатку Юдея, потім Галилея, Галилея і Єрусалим. І кульмінація служіння трапляється якраз, відбувається в Єрусалимі на Голгофському хресті, де відбувається цей акт спасіння. Він помирає на хресті, щоб кожен, хто прийме його досконалу жертву, надбав вічне життя і був спасений. Перед тим, як перейти до самого тексту, давайте подивимось віршики, які написані до нашого тексту. З першого по четвертий вірш, в першому розділі написано введення. Тобто Лука пише Феофілу, да, або Теофіл українською мовою до людини поважної, для того, щоб її ствердити в тому, що робив, і в тому, як служив, і ким був Ісус Христос. Далі ми бачимо, що Лука описує про, сповіщає про те, що родиться предтечія Сина Людського. Сповіщення про народження Івана Хрестителя. Про це ми читаємо в першому розділі з п'ятого по двадцять п'ятий вірш. А далі ми читаємо з першого розділу двадцять шостого вірша по тридцять восьмий вірш вже сповіщення про народження Сина Людського. Сповіщення про народження нашого Спасителя Господа Ісуса Христа. Давайте з вами прочитаємо цей уривок. Перший розділ, двадцять шостий, тридцять восьмий вірш. Євангеліє від Луки, перший розділ, двадцять шість, тридцять вісім.
Шостого місяця Бог надіслав ангела Гавриїла в галілейське місто, яке називалося Назарет, до діви, що була заручена з чоловіком на ім'я Йосип. З дому Давида, ім'я діви було Марія. Прийшовши до неї, ангел промовив: «Радій, та, що отримала благодать, Господь із тобою, благословенна ти між жінками». Ці слова здивували її, і вона почала роздумувати, що може означати це привітання. Ангел відповів їй: «Не бійся, Марія, бо ти знайшла благодать у Бога. Ось завагітнієш та народиш сина, і назвеш його Ісус. Він буде великий, і його називатимуть Сином Всевишнього. Господь Бог дасть йому престол Давида, батька його, він царюватиме над домом Якова повіки, і його царству не буде кінця». Марія відповіла ангелу: «Як же це станеться, якщо я не була з чоловіком?» У відповідь ангел сказав: «Дух Святий зійде на тебе, і сила Всевишнього обгорне тебе, тому святий, який народиться, назветься Сином Божим. Ось Єлизавета, твоя родичка, завагітніла у своїй старості і чекає на сина. І оце вже шостий місяць тій, що її звуть безплідною, бо у Бога ніяке слово не буває безсилим». Марія відповіла: «Ось я, раба Господня, нехай усе станеться за словом твоїм». І ангел відійшов від неї. Далі ми читаємо про те, як Марія відвідує Єлизавету, потім ми читаємо дуже відомий гімн Марії, яка прославляє Господа. Давайте подивимося на цей уривок з висоти пташиного польоту. Ми бачимо, що ангел приходить до Марії. Ангела звуть Гавриїл. Марія знаходиться в Назареті. Марія є дівою, тобто є незайманою, дівственницею. Вона була вже заручена з чоловіком Йосипом. На той час, скажімо так, було заручення, і трошечки пізніше, десь через рік, вже було, ну, як свадьба, да, весілля. Ось. І коли а, було заручення, то це вже як рахувалось як чоловік і дружина, але вони ще жили окремо. Тобто між а, чоловіком і дружиною не було ніяких стосунків і близькості не було. А, тому Марія тут уже заручена з Йосипом, вони живуть в окремих домах, в них немає а, ніяких стосунків, як чоловіка з дружиною інтимних. Вона є дівою, про це тут говориться. І приходить до неї ангел, двадцять восьмий вірш, і говорить: «Радій, та, що отримала благодать».
Цікаво, що є е, конфесії, <laughs> там, де говорять вони нам, е, українцям, е, іншим людям по всьому світові вона є, що Марія, е, вона як дає благодать. Але це хибне твердження, ми бачимо, що Марія отримує від Бога благодать. Це дуже важливо. І ми не вклоняємося Марії, ми а, розуміємо, що це через Марію, Діву Марію, да, а, був явлений, народжений наш Господь Ісус Христос Спаситель, але Марія була а, такою самою грішною людиною, як кожна людина, яка живе а, на планеті Земля. Це дуже важливо. Ми не молимось до Марії, ми не малюємо ікон Марії, ми читаємо про неї як ту жінку, благочестиву, через якою було явлення нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа, до якої була явлена благодать Божа. Далі ми читаємо, що Марія здивувалася цим словам, цьому зверненню. Цікаво, звернення «радій» це було дуже, а, а, як, зустрічалось це звернення, воно було звичним в той час, так само, як там «добрий день» або «вітаю сьогодні у нас». Але Марія чогось здивувалась. Деякі кажуть, що вона здивувалась, бо ангели не так часто з'являлися жінкам. А деякі говорять, що вона здивувалась, бо вона почула, що ти є благословена між жінками, і ти отримала благодать. Але ми бачимо, що Марія здивувалася і почала роздумувати, що значать її слова. Що значить, що вона благословена і що вона отримає благодать від Бога. І ангел, він, ангел їй пояснює, далі ми читаємо в тридцятому вірші, що це за благодать? Ти завагітнієш, народиш сина і назвеш його Ісус. І це буде незвичайне дитятко. Це буде незвичайний син. Він буде великий, його називатимуть сином Всевишнього. Господь Бог дасть йому престол Давида, батька його. Цікаво. Тобто, батьком цього немовляти тут названий Давид. Він царюватиме над домом Якова, він ще й цар, царем буде, повіки вічно, і його царству не буде кінця. І далі Марія задає дуже логічне питання. Як я можу народити дитину і завагітніти, якщо я не маю стосунків зі своїм чоловіком?
інтимних стосунків. І далі ангел їй пояснює, що це не буде від твого чоловіка Йосипа, тому що Дух Святий зійде на тебе, і сила Всевишнього обгорне тебе, і тому святий, який народиться, назветься Сином Божим. Далі він приводить в приклад а, родичку Марії Єлизавету, яка теж завагітніла у старості, хоча все життя вона була неплідна. І Марія каже: я твоя раба, все, як ти сказав, нехай станеться. І ангел відійшов від неї. Можна проповідувати про Марію, да, про її якості, про е, ще якісь речі, які можуть бути. Але повертаючись до початку, е, кожен євангелист і вся Біблія говорить про Христа. І сьогодні я хотів теж звернути на три істини про нашого народженого Спасителя. Три істини про народженого Спасителя. І перша істина, ми читаємо, що Ісус Христос, який народився, є людина. Дивіться, ангел говорить Марії: ти народиш сина. Ну, для нас це зрозуміло, да? Що жінка народжує дітей. І ця дитина є людина. Ісус – людина. А більш того, ми дивимося, що ангел каже Марії, як назвати цього сина, синочка. Його назвати як? Ісус. А чому його так назвати? Хто знає? Спаситель. Тому що і Єшуа, і Єгова спасає, і Ісус прийшов для того, щоби спасти. І Євангеліє від Луки якраз відкриває нам те, що Він прийшов, щоби спасти. Син людський прийшов, щоби спасти. Луки, дев'ятнадцятий розділ, десятий вірш. Тобто ми бачимо, що Христос є людина, але Він не просто людина. Він не така людина, як я, не така людина, як хтось інший, як Марія, чи Іван Хреститель, чи хтось інший. Він є досконала людина. Він є той, хто не разу не згрішив і виконав повністю закон. Тобто він є повністю праведна людина, та, що виконала закон і не згрішила. І про це дуже добре написано в посланні до римлянам. Давайте відкриємо п'ятий розділ, вісімнадцятий-дев'ятнадцятий вірш. Римлянам п'ятий розділ, вісімнадцятий-дев'ятнадцятий вірш.
Як через переступ одного на всіх людей прийшов осуд, так і через праведність одного на всіх людей прийшло оправдання для життя. Бо як непослухом однієї людини багато стали грішними, тобто через Адама, так і послухом одного, тобто через Ісуса Христа, багато станеть праведними. І сьогодні всі, хто вірить в Христа, всі, хто покаявся в своїх гріхах, вони мають праведність Ісуса Христа. Бо Він виконав закон, Він є праведний, Він є безгрішний, і ця праведність зараховується нам, якщо ми увірували і покаялись. Далі ми бачимо, що оце е, істина про Христа, що Він є людина, вона е, досить сильно зв'язана з темою спасіння, з загальною темою Біблії, Нового Заповіту, Євангелій і Євангелія від Луки. Чому? Давайте з вами подивимось. Тому що е, для того, щоб спасти людину, треба, щоб досконала людина, праведна людина, постраждала, пролила кров і померла. І саме цією досконалою людиною або Сином людським є наш Господь і Спаситель Ісус Христос. Тобто для того, щоб ми могли сьогодні мати спасіння, повинна була бути людина, бо ми люди, досконала, без гріха. І вона повинна була постраждати, пролити кров і померти. Бо саме так прощається гріх, ми читаємо у Слові Божому. Я колись чув таку думку, що для того, щоб мурахи, знаєте, ми коли гуляємо по лісі, ну зараз ми не гуляємо, тому що вони можуть бути небезпечно, да, можуть бути заміновані. Але раніше, коли ми гуляли по лісі, там можна зустріти такий мурашник. І як хтось такий приклад навів, як пояснити мурахі, що, ну, що пройде, скоро пройде дощ, да, або там, я не знаю, хтось може наступити, і мурахи можуть загинути. Хтось сказав, що для цього треба стати мурахою і пояснити, да, щоб мурахи спаслися. Тобто я як людина не можу говорити до мурашки, бо вона мене не почує, це буде дивно дивитись, напевно, зі сторони. Ось. Але якщо мурашка скаже мурашки, то вона зрозуміє. Напевно, таким самим чином Христу треба було втілитись, стати людиною, щоб ми могли почути і отримати Боже спасіння.
А, тобто Ісус Христос є досконала людина, Він є Син людський, який прийшов на цю землю померти, щоб ми могли мати вічне життя і спасіння. Друге, що ми тут читаємо, Ісус Христос є Сином Бога, тобто Він є Бог. Ми бачимо, що Христос, Він звелів природі, і Він мав вплив на природу, тобто Він керував природою. Він воскрешав людей, Він зцілював від ну, хвороб, які не можна лікувати. Тобто Він є Бог. І віра в Сина Божого Ісуса Христа, саме віра в Ісуса Христа як в Сина Божого, як в Бога, також а, дарує нам це спасіння. Давайте подивимося текст Івана двадцятий розділ, тридцять перший вірш. Івана двадцятий розділ, тридцять перший вірш. Але це було написано, щоб ви повірили, що Ісус є Христос, Син Божий, і віруючи, і віруючи мали життя в Його ім'я. Тобто ми бачимо, що для спасіння людини треба віра в Ісуса Христа як людину досконалу, як в Сина Людського, який є праведний, безгрішний, святий. Що для спасіння людини треба вірити в Христа як Сина Бога, тобто Божого Сина або Бога, ми тільки що про це читали, Івана двадцять, тридцять один. Також є інші місця, я не буду їх читати. Це перше Івана, четвертий розділ, другий, третій вірш. Там говориться про те, якщо людина не приймає Христа у плоті, тобто Христа як Бога, то вона є від диявола, від Антихриста. І навпаки, якщо людина вірить в Христа як в Бога, то вона є дитиною Божою. Це дуже важливо. Третє, що ми читаємо в цьому вірші, який ми прочитаємо, там, де є Благовіщення, ми читаємо, що Ісус Христос є цар. Ми бачимо, що Він є нащадок Давида, да, в нашому тексті. І це було важливо в більшості для е, євреїв, бо вони чекали кого? Месію. А сьогодні євреї чекають Месію чи ні?
Сьогодні євреї чекають Месію. Є євреї, які чекають Месію, який є Господь Ісус Христос, спасені євреї. А є євреї, які чекають іншого Месію. І, на жаль, це очікування або віра не спасає. Бо, як ми читаємо, цар, син Давидів, це є Ісус Христос. Це є наш Господь Ісус Христос, Він є Месія. Коли ми читаємо родосло, родовід Ісуса Христа в Матфія і в Луки, ми можемо побачити, що Ісус Христос є генетично нащадком Давида по лінії Марії, Марії, своєї мами, і є юридично нащадком Давида по лінії Йосипа. І Ісус Христос ще буде царювати на землі. Про це ми читаємо в Біблії, да? Тисячолітнє царство. Сьогодні Він царює в серцях людей. І сьогодні кожна людина, яка приймає Христа вірою, яка кається в своїх гріхах, вона, скажімо так, вступає в це Боже Царство. Але важливо, щоб ми могли також розуміти, що Христос є Цар досконалий, Месія, який прийшов, і це є наш Господь Ісус Христос. Дуже багато звернень, я не буду їх читати. Матвія п'ятнадцятий розділ, двадцять другий вірш, Марка десять сорок сім, Матвія двадцять тридцять, де до Христа зверталися як сину Давидів. Чому? Тому що пророки і Ветхий Завет, вони говорили, що Месія – це буде син Давида. І про це дуже добре написано в другому Самуїла, сьомий розділ, чотирнадцятий шістнадцятий вірш. Чому це важливо, брати і сестри? Чому важливо нам стверджуватися, да, як пише Лука, для ствердження Теофілу, стверджуватися в тому, що Ісус є сто відсотків або повністю людина, Він є сто відсотків або повністю Бог, і Він є сто відсотків або повністю Цар і Месія. Тому, <clears throat> тому що це напряму впливає на спасіння кожної людини. І нам, як віруючим людям, треба сьогодні стверджуватися в цьому самим, щоб ніхто нас не звів. А ми читаємо в Новому Заповіті, що було багато людей, які і в історії, да, християнства були люди, які е, казали, що Христос не в людському тілі прийшов, таке заблудження було, я не пам'ятаю, як воно називається.
Сьогодні також є багато течій, які говорять, що Ісус не є Бог, да? І, або люди, які говорять, що Ісус не є той Месія, якого Бог обіцяв давно. Але Ісус Христос є людина, сто відсотків людина досконала, Син людський. Він є Син Божий, Він є Бог, і Він є Цар, Месія, який вже прийшов. І нам дуже важливо також людям, які навколо нас, можливо, в дні Благовіщення, які ми будемо ще святкувати по старому стилю, пояснювати, про що говориться в цьому уривку. Тут говориться про центральну особу, про яку я згадував, про Ісуса Христа, про Його народження. І Він прийшов і народився для того, щоб померти, для того, щоб кожна людина, яка повірить і покається, жила. Тому нехай Господь Ісус Христос допоможе нам самим стояти в вірі і також пояснювати іншим людям суть цього свята. Давайте помолимось.